О Пресвята і пренепорочна Діво Богородице, наша Печерська похвало і окрасо, покрове і заступництво, істинна владичице обраного жереба Твого, прийми нас, недостойних рабів Твоїх, що приносимо Тобі убоге моління з вірою і любов'ю перед чудотворним образом Твоїм, щоб Ти відвідала наше гріховне життя, просвіщаючи його світлом покаяння. Осіни нас, обтяжених великими скорботами, Твоєю небесною радістю, і сподоби нас завжди славити Тебе в мирі і благоденстві в обителі Печерській, і тут, пройшовши шлях життя нашого, без пороку, з Твоєю допомогою досягнемо вічної радості у світлості святих і божественних отців наших Антонія і Феодосія та всіх преподобних Печерських, і єдиними устами і серцем оспівуємо Тебе і предвічного Сина Твого, з безначальним Його Отцем і пресвятим, і всеблагим, і животворчим, і єдиносущним Його Духом на віки віків. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, пречиста, Приснодіво, Богородице Маріє, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і чудотворною іконою Твоєю, яку з давніх часів благозволила Ти прославити безліччю чудес і зцілень. Смиренно благаємо Тебе, благу і милосердну заступницю нашу, молитвами угодників Твоїх, преподобних Антонія і Феодосія Печерських, почуй голос моління нас, грішних, не зневаж зітхань від душі, Подивись на скорботи і біди, що нас охопили, і як воістину любляча мати, поспіши на поміч нам, безпомічним, сумним, що впали у многі і тяжкі гріхи, і завжди прогнівляємо Господа і Сотворителя нашого, Його ж ублагай, заступниця наша, щоб Він не згубив нас з беззаконнями нашими, але щоб Він показав нам чоловіколюбну свою милість. Виблагай, владичице, у Його благості всім православним християнам здоров'я і душевне спасіння, благочестиве і мирне життя, землі родючість, добре поліття, своєчасні дощі і благословення звище на всі добрі діла і починання, хворих зціли, скорботних утіш, бідуючим допоможи, сприяй усім нам носити ярмо Христове в терпінні і смиренні, і сподоби нас побожно закінчити земне життя, християнську ж і неосоромлену кончину одержати, і небесне царство успадкувати. О, Царице всехвальна, Мати Божа, всеблага, простягни богоносні руки Твої до улюбленого Сина Твого і Бога нашого, ублагай Його спасти і визволити від загибелі вічної усіх нас. Як у давнину на горі Печерській Ти явила милість, Владичице, так і нині покажи, Богородице, щедроти Твої над Твоєю обителлю і над нами, недостойними дітьми Твоїми, щоб і тут, у земному житті нашому, і після кончини життя нашого, ми прославляли безначального Отця, єдинородного Його Сина і єдиносущного і Святого Його Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки віків. Амінь.